Усіх вітаю! З вами Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Дякую, що прийшли подивитися це відео. Також хочу вам нагадати про мій промо-код, який дає десять відсотків знижки у крамницях Вівату, як в онлайн, так і у фізичних. Звичайно ж, всі подробиці ви знайдете в описі під відео. І заздалегідь дякую за його використання, бо цим ви підтримуєте розвиток та існування мого каналу. Більшу частину часу я присвячую цьому каналу та створенню контенту для вас. Тож без вас, без вашої підтримки це доволі складно робити. Саме тому я буду дуже вдячна за будь-яку підтримку, навіть якщо це просто лайк або ж коментар. Отже, переходимо до книжки, і сьогодні я швиденько розповім вам про Рафлза Гоу Артура Конан Дойла. Відкриття Рафлза Гоу у нас видавалося двічі. В перший раз у дев'яносто четвертому році у видавництві «Веселка», і другий раз було перевидання ка ем Бук у дві тисячі шістнадцятому році. Це була збірка, здається, Відкриття Рафлза Гоу та Загублений світ. Так, відео вийде невеличким, але і твір маленький. Тому, звичайно, майте на увазі, що десь може промайнути спойлер, таке може трапитись. Так, я не спеціально, але без них буває досить складно про щось розповісти. Якось в одне віддалене невеличке містечко приїздить таємничий незнайомець. Він будує величезний будинок, сповнений різними винаходами та багатствами. Його чоловіка звуть Рафлз Гоу, і він мільярдер. Він допомагає людям, виконує бажання та розкидається грошима. Але звідки в нього такі суми? Справа в тому, що Рафлз Гоу хімік та винахідник, і він зі свинця робить золото за допомогою електричного струму. Ні, не намагайтеся повторити це вдома, тим паче, що останні інгредієнти Рафлз Гоу нікому не розповів. Так, він виробляє золото, але Чи слугує це справді на добро? У творі гарні приклади того, як люди змінюються під впливом грошей. Рафлз Гоу, маючи такі статки, не спотворився, але хотів спрямувати їх на добро, на служіння людству. Він трохи наївний, але дуже добрий. Проте, чи варто допомагати всім людям і до якої міри має доходити твоя допомога? Адже врешті-решт своєю допомогою ти можеш навпаки завдати шкоди. Хтось, якийсь робітник під впливом грошей може зневіритися у собі, і тут може бути декілька варіантів. Наприклад, один із них людина може подумати, що живе таким нікчемним та жалюгідним життям, що навіщо і намагатися щось робити, адже я такий невдаха, що навіть без допомоги когось не можу щось вдіяти, а от у когось яке життя, а що там я? Або ж, навпаки, людина може подумати, а навіщо мені взагалі щось робити, якщо це щось зроблять за мене. Гарні приклади того, як трудівники можуть перетворитися на таких собі жебраків. І навіть залишаючись чесними та щирими, все одно можуть думкою багатіти, знаєте, будуючи якісь кришталеві замки у своїй уяві і мріючи про те, що одного дня я це все успадкую і стану багатим, тому я можу нічого не робити взагалі. Власне, як із чесної людини можна стати меркантильним. Як працюють заздрість, жадібність та жага збагачення і як це може звести з розуму. Великі гроші – це велика відповідальність. Бути доброю та надзвичайно щирою людиною та допомагати іншим – це добре, це круто. Але важче все ж таки тримати якусь міру, щоб не завдати шкоди чрезмірною допомогою. Дуже сумна історія насправді, в якій зіштовхується людська чистота та порочність, дружня відданість з підступством. Чи щирі насправді твої друзі до тебе? І чи справді кохані люди відповідають тобі взаємністю? Головними персонажами у цій історії, власне, є сам Рафлз Гоу, дуже добра та порядна людина, Та сім'я його нового друга митця, який перестає малювати через зміну сприйняття на фоні багатства Рафлза. Сестра друга, яка зрадила своєму нареченому заради можливості стати заможною та знатною панянкою. Ну і, власне, їхній батько, який вважав, що йому взагалі всі винні, ну, просто тому що. Дві точки зору, дві правди. Перша – це користь, яку можуть принести гроші. Наприклад, будівництво чогось, можливо, чогось, що допоможе людям жити краще, наприклад, створення каналу нового десь, допомога іншим взагалі, рятування від банкрутства і все таке інше. І друга правда – це шкода, яку можуть завдати гроші. В нашому людському суспільстві, мабуть, це завжди буде обома боками однієї медалі. Це розповідь, яка наштовхує нас на певні роздуми і дає можливість зупинитися та подумати, що саме для нас може бути таким цінним, що саме може слугувати нам рушієм у цьому житті, що саме нам дійсно потрібне, а що ні, і яку ціну ми готові за це заплатити. Так, відео вийшло зовсім-зовсім невеличким, але мені хотілося розповісти вам про те, що я прочитала, поділитися з вами цією історією. Дякую, що послухали та були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!